Зимове сонцестояння 21 грудня 2024 року – це не тільки природній феномен, це не тільки найважливіший день року, а це ще можливість закласти фундамент нашого майбутнього, фундамент подальшої перемоги України і розквіту нашої щасливої, могутньої, незалежної держави. Я Вікторія Федоренко, і сьогодні у нас надзвичайний день. Надзвичайний чому? Тому що у нас спеціальний випуск, і про головний день Всесвіту говорить сам Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
Я так заінтригувала, тому що головний день – це день зимового сонцестояння, який відбудеться 21 грудня. І, звісно, коли ми бажаємо, щоб найпотаємніші бажання наші здійснилися, і одне з них найголовніше – це перемога нашої України, то цей день, день сили, день сили янголів, потрібно використати. Як це зробити?
Ну, дивіться, справа в тому, що зимове сонцестояння – це дійсно свято всесвітнє. Нема такого народу або такої культури, яка б не вшановувала цей день. Починаючи з давнього Єгипту, Близького Сходу, Південної Північної Америки, Африки, Азії, в усіх країнах в цей день святкується, в тому числі нашими предками-слов'янами, бо це найважливіший день року. А чому?
Чому найважливіше? Чому?
Справа в тому, що у всіх давніх культур вважалося, що 21 грудня, коли найменший день року, найменш тривалий, він, до речі, у слов'ян мав назву Корочун, тому що це самий маленький день року. Вважалося, що старе сонце помирає, і навіть старий всесвіт помирає. Тобто з первісної темряви виник всесвіт, і він в цій темряві розчинюється. І далі божественні сили починали народжувати нове сонце і новий всесвіт. І 22 грудня за сучасним календарем на сході сонця вже всесвіт народився. Власне, що і святкувалося, всесвіт народився, життя подовжилося, і тому люди раділи кілька днів після ночі зимового сонцестояння, тому що створилося новий всесвіт, і створилося нове сонце. І саме тому цьому дню цей день був початком календаря. Так, зараз ми 1 січня Новий рік святкуємо, але 1 січня це світський Новий рік. Тобто люди вирішили, що вони так будуть святкувати, або для якихось суспільних інститутів це було вигідно або зручно, і тому прийняли. А насправді у минулі тисячоліття майже по всьому світу це і був справжній новий рік, точка відліку, бо вже 22-го день вже більше за день 21-го. Тобто починається зростання світового дня. Тобто Всесвіт, народився новий Всесвіт.
Ми з вами не вперше говоримо.
І з цього і починається цикл з народження нового Всесвіту. І саме тому, що робили, наприклад, наші предки слов'яни?
Скажіть, будь ласка,
Вони допомагали богам створювати новий Всесвіт. І для того був обряд запалювати 120 вогнів. Це могли бути свічки, це могли бути каганці, це могли бути багаття, це в Азії це ароматичні палички. Неважливо, яка форма вогню, майже у всіх однаково, 120 вогнів має бути.
тобто стихія вогню найголовніша, так?
Для того, щоб створився новий всесвіт.
Стихія вогню?
Так, це якщо взяти дослідження філософів та релігієзнавців, то там це робота з так званим симпатичним зв'язком, або, як казали Паулі і Юнг, каузальний асинхронний зв'язок. Тобто вони запалювали свічки для того, щоб запалилося нове сонце. Це своєрідний магічний акт. Запалюємо свічки, допомагаємо цим запалитися новому сонцю.
Як заздалегідь людям підготуватись до цього, оскільки стихія вогню – це найголовніше, а якщо, наприклад, немає можливості, що ще можна зробити людям, щоб цей день використати найпотужніше у власному житті і в житті країни, певно?
Ну, дивіться, ця ніч пов'язана з Великою Матір'ю. От ви зараз знаходитеся в Ірландії, і там є таке цікаве місце newgrange, біля якого є прадавній дольмен. Дуже давній. Він вважається, що він давніший за Стоунхедж і давніший за деякі єгипетські піраміди. Тобто це дуже-дуже-дуже давня споруда, навіть ніхто не може зрозуміти, яка цивілізація її побудувала. Але властивості цієї споруди такі, що сонце сходить 22 грудня якраз точно у ущелині між каміннями. Точно-точно. Тобто воно астрономічно орієнтоване на схід сонця у день зимового у день після ночі зимового сонцестояння.
Перепрошую, пане Ігоре, я вже зробила про це програму про newgrange, вона на цьому каналі, тому хай підписуються на цей мій YouTube-канал і побачать те диво, яке буде. І воно ще відбудеться у день зимового сонцестояння. Попасти в newgrange непросто, тому що там національна лотерея. І виграти її не кожен має можливість, але є група людей, які збираються, які все рівно їдуть. Вони не можуть попасти на сам пагорб, але збираються біля пагорба і проводять різні, різні свої практики. А як в Україні? Як слов'яни?
Ну, дивіться, якщо брати нашу історію, то в нас є такі історичні споруди, які збереглися тисячоліттями, які також відіграють роль астрономічних обсерваторій, і храмів, і обсерваторій. Наприклад, це святилище у Монастирищі Кіровоградської області. Там святилище, це, до речі, святилище, яке було присвячене великій матінці світів, богині родючості. Її будувала кілька культур, одна культура будувала, потім друга добудовувала. Там є на 15 гектарів площа святилища, розумієте, яке велике? Ну, тобто в давнину наші предки предки людства по всьому світу будували дуже потужні величезні споруди. Більшість з них наша цивілізація навіть поки що не може відтворити. В монастиріщі там стоїть величезна, величезна споруда кам'яна, а зверху на ній стоять три камені. І ці камені, вони покриті такими як зазубринками. І якщо стояти, і утворюють трикутник, і якщо стояти всередині цього трикутника і дивитися на східний камінь, то коли схід сонця 22-го попадає якраз ось в цю таку дірочку, яка є в цьому камені. В нас багато таких споруд, може не таких грандіозних, як монастирище, але по всій Україні їх багато. І в Карпатах, і в Товтрах, і всі святилища, вони орієнтовані на схід сонця, показують схід сонця в день зимового сонцестояння. І, до речі, це не тільки споруди, які храми, наприклад, давні, але й дольмени. Дольмени також географічно правильно орієнтовані. З допомогою будь-якого дольмена можна подивитися на схід сонця саме в день зимового сонцестояння. Наприклад, дольмен, залишки прадавнього дольмена на Товтрі Високі Камені у Хмельницькій області.
А які практики,
Неподалік Медоборів. Ну, і багато. Думали, що в Україні нема дольменів, а їх дуже багато археологи знайшли. Ми навіть і фільм навіть зняли про українські дольмени, але їх так багато, що вони в цей фільм не увійшли всі. Треба робити подовження.
Угу. А які практики?
Є дольмени, є на території України. Та не тільки, навіть на Близькому Сході є дольмени. Наприклад, у Гамлі на голландських висотах, там цих дольменів кілька сотень. Хоча б люди також думали, Близький Схід, які можуть бути дольмени, але й там вони є.
Угу. Я перепрошую, які практики людям потрібно робити для того, щоб, ну, я знаю, у вас є свій секрет, і ви ним щедро ділитесь з усіма журналістами, які приходять до вас, але от які найперші практики людям можна зробити, щоб оце бажання їхнє збулося? Я знаю, що у вас цих бажань якась певна кількість, так чи ні?
Ну, дивіться, так, у цю ніч загадують бажання. Чому? Тому що старий всесвіт руйнується, старе сонце вмирає, а нове сонце народжується. І саме тому бажання загадують, щоб нове сонце їх виконало. Ну, технологія, вона у всіх духовних течіях землі однакова. Тобто спочатку для того, щоб загадувати бажання, спочатку потрібно очиститися. Тобто зробити якісь медитації, якісь омовіння в воді, тобто якесь старе все себе змити. Тому що старий всесвіт пішов, уже пішов кудись туди в наву, далеко у минуле, і вже не повернеться. І разом з ними всі негаразди, і руйнівні енергії, все це має піти, має зникнути, як старе сонце. Тому спочатку треба, ну, десь близько заходу сонця зробити будь-які вправи, які люди вміють, для того, щоб очиститися. Бо якщо не буде нової чистої енергії, то стара енергія перемішується з новими енергетичними циклами і утворюється хаос, який нам не потрібен. Тобто очищення. Друге, бажання, щоб загадати, треба 5 ступенів. Перший ступень такий – набратися енергії. Но справа в тому, що в цю ніч це легко, тому що це так звана ніч сили, тобто усі ці всі 12 свят на протязі року – це дні сили, коли сила сама випромінюється із простору і часу. Тому будь-яка медитація буде дуже легко сприяти накопленню сили. Найпростіша медитація така: у кожного з нас є аура. Ну, це таке, що це таке? Це енергетичне випромінювання від нашого тіла. Воно, до речі, фіксується і фізичними приладами, тому що це та сама гравітація, той самий магнетизм, та сама електрика. Тобто ці всі види енергії нашим фізикам знайомі. Є ще й метафізичне випромінювання на рівні там душі і енергії. Це все створює ауру. Ауру навіть можна зафіксувати. Вона виглядає як яйце, що сяє навколо нас. Форма яйця. Далі ми це яйце повинні відчути і силою волі зробити його таким великим, як Всесвіт. Відразу після того стане дискомфорт. Чому стане дискомфорт? Ми дійсно розширили свою енергетику і виникли в нашій енергетиці якісь пусті місця. І ці пусті місця і дискомфорт цей викликають. Але природа не терпить того, незаповнених лакун не терпить. Тому природа починає заповняти ці лакуни своєю енергією, і через деякий час дискомфорт змінюється комфортом. Це означає, що природа відновила нам, додала енергії. Після того ми беремо знову це яйце і знову його зменшуємо до того розміру, який був спочатку. І відчуваємо дуже сильний, як сила починає посилюватися. Ми так гарно себе почнемо почувати, як випили каву.
Ого.
Тобто, і ми можемо, якщо нам недостатньо цього, можемо знову збільшити це яйце, зменшити, збільшити, зменшити. І так працювати доти, доки відчуємо, що енергії дійсно накопичили багато. Тобто енергія – це перше. Якщо не буде енергії, то бажання не наситяться енергетикою. Друге, після того, як наситилися енергетикою, ми картину бажання створюємо. Наприклад, якщо хочемо, щоб людина...
Вимальовуємо в уяві. Вимальовуємо в уяві.
Ну, в уяві, так, картинку малюємо. Якщо хочемо, щоб людина, наприклад, видужала, то ставимо картинку, що вона здорова. Якщо хочемо гарний врожай, то дивимося, що на нашому полі дуже сильний врожай, дуже багато сільськогосподарські рослини виросли вище і вони такі рясні. Тобто усі бажання, далі картинка.
Угу.
Після того треба емоцію висловити, тобто дуже хочу, щоб так було.
Пане Ігорю, перепрошую,
Тобто якраз енергія, картинка і емоція і створюють те, що ми називаємо думкоформою. У всіх прадавніх релігіях Бог трійця. Першопрояв абсолюту трійця у всіх давніх релігіях. І це і є прояв трійці. Енергія, картинка і емоція.
Емоція.
Після того думкоформу треба віддати у Всесвіт і забути про неї, і через деякий час вона втілиться. Але в цю ніч загадують бажання на цілий рік наперед.
Ого.
Психологи провели дослідження, і ми знаємо тепер точно, що наша підсвідомість може згенерувати до 300 бажань. Більше не може. До 300 вона може їх згенерувати і відправити у Всесвіт. Як це буде виглядати? Ми спочатку одне бажання загадуємо, там друге, третє, четверте, і так усю ніч. Хоч навіть усі 300.
Я перепрошую, можна повернутися до...
Люди мене постійно просять провести якісь обряди на сонцестояння, тому що вони за роки впевнилися, все, що вони поставили у цю ніч на протягом року, дійсно виникає у житті, сповнюється, втілюється. І на наступний день, наступне сонцестояння, всі вже просять, давайте щось робити, тому що допомогло. А наші предки це робили постійно, вони ж були мудрими людьми. Якщо наші предки це робили, чому ми забули?
Пане Ігорю, повернусь до того першого бажання. Ви знаєте, колективна свідомість працює, і зараз українці працюють над пришвидшенням перемоги. Підкажіть, будь ласка, а от як, наприклад, акумулювати ту енергію для перемоги України, коли багато людей думають про одне й те ж саме? Що уявити най-най-най? Я, звісно, розумію, у кожного картинка своя, але що можна уявити таке, щоб відправити? Як перемогу можна ототожнити, щоб вона швидше прийшла, перемога України?
От дивіться, тут дуже просто. Якщо ми будемо створювати картинки, то ви правильно сказали, що кожна людина створить свою картинку. Із цих картинок вийде хаос, і нічого не вийде. Тому кожен з українців прагне перемоги. Що треба зробити, щоб українці стали сильніші, сильніші, енергетично сильніші, духовно сильніші, і тоді всі їх бажання за рахунок цієї сили, вони виповняться. Тобто треба, ну що можна сказати, щоб навіть якщо бажання буде абстрактним, щоб кожен з тих, хто приймає участь у обрядах, або вся нація разом отримала силу, стала сильнішою. Вона стане сильнішою, відразу все відбудеться.
Угу. Дякую.
Це обов'язково зробити нас ще сильнішими. Бо сила, вона матеріалізує бажання того, хто сильний.
Угу.
Зробити сильнішими людей треба. Це так, бо <laughs> якщо людина не може уявити, як це має бути, то не сповниться її бажання. А ось якщо вона вимагає підсилення українців, так, то це вже зрозуміло Всесвіту, і це відбудеться.
Угу.
Тобто, що робиться? Тобто я сказав, що в цю ніч перед цією ноччю йдуть обряди очиститися від старого, старе все залишити в минулому, а потім загадування бажань. Так, і є люди, які не можуть 120 свічок запалити, так, дійсно, обставини, ну хоча б одну. Ну хоча б одну, щоб вона символізувала народження нового сонця.
Угу. І які ще, окрім, що ще задіяти?
Далі, що ще? Це ніч Великої Матінки світів.
Угу.
Справа в тому, що, ну, ви знаєте, що українців з трипільських ще часів це вклонялися богині родючості, Великої Матінки Всесвіту. Це було головне божество трипільців, і трипільці вони вважали, що це прояв самого Абсолюту, Велика Матінка. Так само і інші народи, які були скіфи, наприклад, в них також богиня була. Але ж і у кельтів, які зараз живуть в Ірландії, ірландці – це ж кельти, в них також була головною богиня.
Так.
Її навіть Мадранех, якщо я не помиляюся, її називають.
Ну, різні Хельга, різні.
Тобто в ніч зимового сонцестояння за кельтськими повір'ями велика богиня усамітнюється у печері і там народжує нове сонце. А зранку вона виходить із печери вже з народженим сонцем.
Мгм.
І саме ось така містерія, ну, кельтська, ну така сама вона і у слов'ян. Тобто це, оскільки ця ніч найдовша, то жіноча сила цієї ночі максимальна, тому вшановують богиню родючості всіми обрядами, які тільки людина знає. Не обов'язково, щоб вони були давньослов'янські, вони можуть бути там трипільські, індійські, можуть бути обряди, наприклад, індіанців Південної Америки і таке інше. Головне, що хто знає якийсь обряд на вшанування Великої Матері, то її вшановують. А найпростіше це співати мантру її. А мантра дуже проста. Адіма. Аді – це на санскриті трансцендентна, а ма – мати. Трансцендентна мати, а мати Адіма. І буде щось на кшталт такого. Адіма, Адіма, Адіма.
І оці співи мають бути кратними числу 9, бо число 9 – це число жіночого початку.
Мгм.
І що ще? А ось у шаманських культурах по всьому світу ця ніч має назву освячення зерна. Тобто все зерно, яке будуть сіяти навесні, для того, щоб був гарний врожай, його освячують, над ним читають різні там молитви, заговори, таке інше.
Мгм.
Саме в найдовшу ніч вважається, що сила родючості Великої Матері саме в цю ніч просякає зерно і може сприяти дуже великим врожаям.
Мгм. Скажіть,
Ну, так це те, що може зробити кожна людина.
так, але є ще,
Найпростіше. А взагалі всі жерці всіх духовних традицій по всьому світу роблять десятки чи не сотні обрядів якраз від заходу сонця 21-го до сходу сонця 22-го і ще три дні після того.
але кажуть, що у цю ніч не можна спати. Чому? Бажано не спати.
Так, саме так. Якщо ви почитаєте давні книги, там написано поле часу. Справа в тому, що якщо брати, ну, наприклад, відичні традиції, то перша стихія, яку створив Всевишній, це стихія час. І далі з стихії час вийшли інші стихії, яких вважається їх взагалі 10. 4 земних і 6 космічних. Стихія час найперша. І саме вона задає розвиток нашому всесвіту. І треба мати гармонію, тобто гармонізувати свій індивідуальний вихор часу з вселенським. І саме це робиться в дні сили. І особливо, найголовніше, результати бувають найсильнішими якраз у саму довшу ніч. В найдовшу ніч є гарні результати. І чому?
А як же цей вихор часу схопити? Як його привласнити?
А ось для того не сплять. Справа в тому, що в давніх книгах і написано, що є дві ночі в році, коли вихор часу вселенський найбільший, і він йде на зростання. І ці дві ночі – це зимове сонцестояння, тобто за сучасним календарем з 21 на 22
Мгм.
грудня. І друга ніч – це з 6 на 7 липня, весілля Купали. Ось всі оці дві ночі вважалося, що треба не спати, так і написано, щоб не проспати своє щастя.
Мгм. Мгм.
Тобто ми хочемо, щоб чогось досягти в своєму житті, хочемо чогось досягти. І є сили, які чинять нам спротив, щоб ми не досягли. І саме в цю ніч одна сила, сила нашого духу, хоче не спати і добитися того, щоб все втілилося.
А інша сила хоче: засни, засни, не роби обрядів, навіщо тобі це все треба, треба спати. І ось іде боротьба між оцими двома силами. І якщо сила волі наша переможе, то тоді вся сила спротиву почне бути не силою спротиву, почне бути не силою спротиву, а силою підтримки. Тобто увесь спротив перетворюється на підтримку, і ми отримуємо замість одного духовного вектора цілих два.
Тобто ми вже зможемо оцю от воронку часу.
Тобто ми саме оцим ж боротьбою з протилежними силами, знаєте, сили спротиву, що це? Це не якісь зовнішні сили, вони всередині нас. У кого лінощі, у кого недостаток сили волі, у кого там, ну, тобто усі так внутрішні вороги всередині нас. І ми тим, що ми робимо так, як наша сила волі і наш дух каже, а не так, як вони кажуть, саме цим ми спрямовуємо ці сили туди, куди треба нам, і гармонізуємося з вихором часу. Це один з найкрутіших обрядів – боротьба з самим собою і перемога над поганими якостями самого себе, їх знищення.
Чи були такі приклади, коли люди поєднувалися з оцими воронками часу, і як це вплинуло на їхнє подальше життя? Ви дуже багато проводите таких обрядів, у вас же певні приклади є?
Люди роблять обряди і на протязі, наприклад, всю найдовшу ніч, і на протязі року в них втілюється все те, про що вони говорили у цю ніч, загадували бажання. Навіть якщо людина нічого не загадує, все рівно щось стається. Наприклад, я знаю одного письменника, якому запропонували надрукувати книгу, яку, ну, багато років ніхто не друкував. Він хотів, хотів, щоб книгу надрукували. І він у цю ніч попросив, щоб надрукували всі його книги, які ще досі не були надруковані. І він навіть не думав, що щось буде з цього. Але пройшло 4 місяці, і одне з видавництв сказало: давайте ми видаємо вашу книгу. Він спочатку думав, що вони шуткують з нього. Або це просто якийсь проект, який не обов'язково що втілиться. А вони взяли і надрукували. Він сам був, ну, шокований, і замовили йому ще книжки. А він казав, що я навіть не очікував такого результату. Тобто, навіть якщо чогось людина не очікує, Всесвіт починає дарувати. Дарувати від себе. Якщо між нами і Всесвітом є взаємодія, то Всесвіт дарує нам подарунки.
Ну, це те, про що я говорила на початку.
Навіть такі, які ми не очікували, а потім ми дуже задоволені цими подарунками, бо дійсно розуміємо, що це нам чимось допомогло зростати.
Це про те, що я говорила на початку, що навіть найпотаємніші бажання можуть здійснитися у цю ніч. І що б ви хотіли побажати нашим глядачам, які пильно стежать за вашою діяльністю, намагаються поспілкуватися з вами, як використовувати оці не тільки дні сили, а свою свідомість для того, щоб духовно розвиватись?
А що я хочу побажати? Сили, здоров'я, щоб все сталося так, як ми задумали. Бажання виповнилися, було здоров'я, була сила, були нові відкриття. І всі наші негаразди відступили в минуле.
Щиро дякую. Спасибі вам, пане Ігор. Я вдячна за те, що ви виділили сьогодні час, за те, що повідомили про таку надзвичайно важливу подію. А нашим глядачам я хочу побажати терпіння, витримки, сили волі і те, щоб вони все ж таки прислухалися до тих порад, які дають такі фахівці, як пан Ігор, і ті, хто намагаються розвиватися духовно, пришвидшувати нашу перемогу і гармонії, миру і перемоги всім. До зустрічі. Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую.